Спортивне свято у новому форматі. В Південному відбулись сімейні змагання, присвячені Міжнародному дню сім'ї. Організатором заходу виступив Центр «Спорт для всіх». Ігри відбулися в спортивній залі ДЮСШ 17 травня. У складі кожної команди – мама та дитина. Долучилось до спортивно-сімейного фестивалю 16 команд. Змагання стали прототипом відомого формату «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Ми завжди до Міжнародного дня сім'ї проводили змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Але ми бачимо, що зараз у нас така ситуація в країні, що тато або воює, або ще гірше, в когось нема тата. Тому ми вирішили трошечки поміняти формат і зробити така спортивна мамочка, але щоб вона об'єднувала мама, дитина, і навіть якщо батько десь воює, щоб йому теж було приємно, що їх мами, діти, що вони все одно займаються чимось активні, займаються і спортом, і взагалі ведуть активний спосіб життя.
Учасники взяли участь в семи різноманітних естафетах. Команди мали продемонструвати спритність, уважність та швидкість. Окрім фізичних вправ, на учасників чекала й інтелектуальна вікторина. Сімейні змагання стали нагодою не лише активно провести своє дозвілля, а й отримати позитивні емоції, розповіли учасниці.
Дуже гарні позитивні. Нам сподобалось. Мені сподобалось. Ми отримали задоволення від самого процесу, і це саме головне. <laughs> Перший раз, та, і ми не знали, не підготовлені були, але загалом було дуже цікаво. Ну, в принципі, не можу сказати, що дуже складно, цікаво. <laughs> Здивована, що стільки учасників, я думала, що буде буквально пару сімей, <laughs> а тут багато.
Це так драйвово, як по-сучасному кажуть, весело. Мені дуже сподобалось.
Чи складні були естафети для виконання?
Ні, вони прості, але на ловкість треба було не поспішати десь, десь бути трошки швидше, не зупинятися, так скажемо. Я вважаю, дуже потрібно такий захід для зв'язку родинного, це дуже гарно.
Сімейні змагання тривали кілька годин. За підсумками всіх етапів було визначено переможців у спортивному сімейному фестивалі. Перше місце у змаганнях здобула сім'я Луць. Досвідчені учасники раніше вже отримували перемогу у всеукраїнських змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Дитина дуже хотіла приймати в цих змаганнях участь і нарешті ми дочекалися.
Естафети чи складні були для виконання?
Були складні естафети для виконання. Це садіння картоплі було, <laughs> довга вона була на витривалість і скейт. Діти, я думаю, що задоволені від цієї естафети, але мамам було важко.
Страшно, Але все вийшло, і я дуже задоволена.
Я думаю, що заради дітей багато мам, да, пішли на цей крок, хоча трошки страшно було, але ми всі мами спортивні, <laughs> всі займаються чимось.
Ми бачили, що мами прийшли навіть з дуже маленькими дітьми. Це не стало на заваді до участі.
Да, і це дуже класно. Я думаю, що це реально класно, бо не тільки перемога, але й дуже-дуже важливо підтримати один одного і просто отримати задоволення від цього.
Всі учасники змагань отримали грамоти та подарунки.